Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хотіла подивитися, які ж події, військові події очікують на Україну у лютому 2023 року. Давайте на Таро подивимося. Класична колода Райдера Вейта. Продивимося, що ж очікує Україну, що ж очікує Україну у лютому 2023 року. Покажіть нам, що очікує Україну у військових діях у лютому 2023 року. Успіх, перемога. Ми тут матимемо якусь перевагу, якось таке, знаєте, виграшне положення. Ну, карта успіху, карта оборони, карта, от, знаєте, от на коні. В цій ситуації ми на коні. Також дороги якісь будуть, шляхи, успіхи в шляхах якихось матимемо. А також говорить карта суда, що йдуть кардинальні зміни. Тобто будуть зміни, будуть оновлення, будуть якісь відбуватися, щось у нас буде. Ну, от ангел закликає, пора щось вирішувати, пора якісь зміни, до яких змін закликають ангели нас, вищі сили. Також будуть тривоги, також будуть, можливо, польоти ракет. Зараз ми подивимося це все, що ще очікує. Стабільність. Це карта дому, стабільності. Які землі, можливо, ми отримаємо в руках, будемо тримати якісь землі. Ну і фінальну карту. Що ж, чого очікувати? Дивіться, яскравих подій, здійснення бажань. По сонечку це благоприятний період. Період такого, знаєте, безпеки, перемоги, успіху. Тому непогані такі карти вийшли, непогані позиції. Підсумуємо, дивіться, що ж очікувати Україні в лютому. Тобто якусь перемогу, так?
Якось швидко будуть іти події відбуватися. Стабільність очікуємо, стабільність, карта дому, можливо, щось кудись повернеться. Тут дім і шанс на отримання, як подарунок, бачите, як подарунок. Так, ну що говорить карта суда? Зараз я відкрию карту судну. Дивіться, тобто ми маємо щось в руках тримати. Тобто повертаються якісь землі до нас в склад України. Колісниця. Тобто пішов процес, піде якийсь процес. Все, тобто піде процес уже в сторону стабільності, в сторону такого, ну, яскравості, да, благоприятного періоду такого. Тому цікавий такий розклад. Швидко якось у лютому підуть події, швидко будуть розвиватися. Можливо, будуть і ракети літати, восьмерка жезлів нам говорить, що це якісь прольоти, перельоти по Україні. Але тривоги, можливо, будуть, але буде стабільність. Тобто намагатимуться, ну, можливо, ППО буде працювати, як завжди, дякуючи їм, добре. Ну і тому буде так. Так, тому буде так. Давайте подивимося, що очікувати Україні чи будуть ракетні удари по Україні у лютому. Загальне, це ми дивимося загальне. Чи очікувати нам на ракетні удари по містам України у лютому? Яка військова така ситуація буде? Ракетні удари у лютому. Карта Пентаклів говорить, що якось будемо тримати ми щось в руках, якісь подарунки будуть нам. Королева кубків, королева мечів, Єрофант, який захист нас, ну, захищають нас якось вищі сили. Так, ну і будуть вказівки, розумієте, кого, чи будуть обстріли, хто веде по нам обстріли, це РФ, так, тому будуть вказівки на руйнування. Бачите, щоб зруйнувати наші, як кажуть, і плани, і все, традиції наші. Тобто будуть тут, процес буде йти. Якісь подарунки все ж таки для нас будуть. І руйнування будуть. Також жертви, можливо, будуть. Тут, знаєте, карта мертвого солдату. І вони будуть все ж таки йти далі. Тобто у них є плани на нас, і не тільки плани, а дії.
Покажіть мені ще енергію лютого. Яка буде енергія лютого для України? Яка буде енергія лютого 2023 року для України? Під якою енергією пройде лютий для України? Дивіться, знову, тобто якісь тут ми щось отримаємо, якісь тут подарунки, якісь землі, щось матеріальне нам буде, якась допомога. Знаєте, тут, дивіться, Божа рука дає нам все, дає нам оці всі ресурси, дає нам всі можливості, дає нам все. Тобто, головне, беріть і щось з ним робіть, як кажуть. Шанси будуть, шанс є. Ну і тут також будемо тримати щось. Тобто, я думаю, тут буде повернення нових земель. Давайте так спитаю, чи поступить нам у лютому допомога, чи надійде допомога по тяжкій зброї, чи надійде допомога для України у лютому 2023 року по тяжкій зброї, тяжким машинам. Техніка, тяжка техніка. Ну, знаєте так, не вся. Як кажуть, щось буде однозначно, але не в повному обсязі. Якось затягуються ці всі процеси, з допомогою вони затягуються. Але щось буде, буде задовольняти наш, як кажуть, нас задовольнятиме. Така, знаєте, наступальна буде зброя, наступальна, бачите, активна, наступальна, енергійна, тобто така, знаєте, з якою ми зможемо наступати. Ну і задоволення, радість, щастя, повне, максимальне задоволення. Обмеження, але обмеження, бачите, в важкій зброї. Тобто буде наступальна, але така, знаєте, танки, оті леопарди, все, тут ще обмеження. Тут, скоріше всього, тут ще березень буде, березень. Тому що, бачите, тут, ну, все воно затягується, процес затягується. Уміряність говорить, що помірно, будуть щось давати помірно, буде отака зброя, наступальна, активна наступальна. А обмеження буде у тяжкій зброї, тому що це вже буде пізніше трішки. Так, ну давайте так, чи деокупуємо ми, чи деокупує Україна ну, якісь населені пункти, міста, чи звільнить Україна якісь землі свої у лютому 2023 року, чи звільнить Україна, Збройні Сили України, якісь наші землі українські у лютому.
Помірно також, бачите, уміряність, знову ж таки, щось буде, але ж ну не все. Тобто щось 100% буде, все-таки буде доведено. Тут ну, і бої, карта боїв, карта конфліктів, карта суперечок, заворушок такого плану. Щось, якісь дії будуть в цьому плані робитися. Що тут уміряність нам каже? Ну, під контролем будемо тримати цю ситуацію, якусь тримають під контролем і, дивіться, будуть якісь нам подарунки. Бачите, тут якісь ось прямо подарунки. Як і, ну, події такі, які були в минулому. Якось так, можливо, типу, жести доброї волі по типу такого. Ну, традиційно будуть землі якісь повертатися в склад, наш склад України. Так, але, знаєте, отак якось це все буде от неочікувано, можливо, таємно, якось так традиційно, все тихо і спокійно, а потім тільки раз, два і все. І тут раз чуть ли не звільнили всю Харківщину, да? От по типу такого буде. Повторюються такі якісь події, як дежавю. Ну і фіналізуй стосовно територій. Так, по правосуддю ми повернемо щось, повернемо 100%. За лютий щось буде повернуто. Тут під контролем будемо тримати. Щось тримаємо під контролем. Так. Ну, в принципі, очікуємо, сподіваємося, віримо. Так. Ну, які, давайте подивимося, позитивні, які будуть моменти лютого для України. Позитивні моменти лютого 2023 року для України. Позитивні моменти в лютому. Щось ми будемо очікувати. Очікувати на допомогу, очікувати на якісь, в те, що ми вклалися, на свої результати. Щось ми заклали, як кажуть, фундамент уже. Дуже багато зроблено роботи для до цього. І десь, можливо, знаєте, як кажуть, щось будемо окопуватися. Ну, але тут ми якось щось на щось очікуємо. Очікуємо ми, звісно, на повернення всіх наших земель і на повернення всіх територій. Але тут ми, карта сімка пентаклів говорить, що ми вже дуже багато зробили для того, щоб посадили ми вже всі зерна, да, такі, щоб отримувати результати. Тепер чекаємо на результати. Президент Зеленський випадає, очікує на те, що буде до нас повертатися, тобто, що будуть якісь повернення.
Так, обмеження в чомусь, але, знаєте, все ж таки якісь і обмеження нас чекають. Можливо, щось буде і звільнене, бачите, ну, тобто розв'язані руки, якісь будуть розв'язані. Бачите, були зв'язані руки, а тоді раз тут і все розв'язалося. Тобто звільнені, можливо, будуть якісь території. І буде прямо дуже швидко і радість, радість для України. Радість для України. Вистояли і святкуємо. Вистояли і святкуємо. Так, добре. Що ж поганого? Які ж негативні моменти лютого 2023 року для України очікувати? Яких негативних моментів у війні, у військовій ситуації очікувати у лютому 2023 року для України? Яких негативних? Маг тут, маг це такий, знаєте, маніпулятор. Це такий, який може все. Очікувати можна любих, як кажуть, сюрпризів. Що тут маг говорить? Ну, якась така, знаєте, зачистка, жертви, можливо. Так, ну, очікувати на такі зачистки якісь. Так, якісь хитрі ходи від імператора, якісь зміни, зміни якогось, знаєте, військового такого, якісь зміни у військових рішеннях, якісь хитрощі, обмани, щось такого ще очікувати, якоїсь зачистки. Десятка мечів говорить про, ну, от якесь зачищення, зачищення у владі. Дивіться, зачищення у владі, такого неприємного у владі. Будуть всіх тих, хто працює нечесно, до них будуть кардинальні прийняті рішення. Бачите? Тобто зачистка у владі, тут така буде зачистка владі. Разоблачення, бачите, знімаємо розові очки і бачимо дуже багато всього, що відбувається. Відкриваються начебто очі, знаєте, біліна сходить, і ми бачимо тут таку картину. Рицарь Пентаклів і король Пентаклів. Все про гроші, якась інформація про багатих якихось вельмож. Ну і все повинно вийти далі в благоприятний період. Тобто все і робиться для ради приємностей, для ради приємних новин, задоволення і Оці всіх шпіонів викриваємо. Викриваємо. Максимальне очищення жде у лютому 2023 року для України. Ну, це такі неприємні моменти оказались, тому що ж, звісно, ми не хочемо, Україна не хоче пасти лицем перед нашими зарубіжними партнерами в тому, що вони нам все дають, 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 а наші просто гребуть по карманам, ці міністри, оці всі, хто де до чого б не дорвався, все це гребеться, все це. Тому зміни йдуть кардинальні, тому що ми повинні показати якісь реформи, якісь зміни. Тому так, ну давайте порада від Таро для України на лютий 2023 року. Давайте так, порада від Таро для України. Що Таро рекомендують Україні, нам, усім українцям, як в лютому себе поводити? Рицарь кубків. Побільше приємних емоцій, побільше якихось всього приємного. Знаєте, ми почуємо багато якихось приємних новин, щось таких, якихось пропозицій. І терпіти, терпіти, терпіння, тому що жриця, вона не любить багато балакати, а просто така, знаєте, по ній дуже все відбувається по-тихому. Дуже, можливо, якісь тайни повилазять, тому жриця говорить, що ми, можливо, дізнаємося, щось відкриється для нас таємне. Щось, можливо, почуємо таке таємне, яке ми до цього не знали. І в нас якісь от переживання. Не переживайте, да? Колесо фортуни в нас крутиться. Колесо рухається, рухається. Але дивіться, які, тобто тут якийсь ступор. Рухається все, але ступор домовленості, щось зупиниться, щось у нас зупиниться, тому ми повинні бути готовими. Щось у нас буде, якісь таємниці ми почуємо, якісь буде, як кажуть, кожна людина буде робити, можливо, якийсь вибір, переживання у кожного якісь будуть. Але сонечко далі, тому все буде добре. Це все ми переживемо. Наступить і період, який вийде сонце, як говорять. Тому такий ось буде лютий для України. Тому продивимося, подивимося, що ж буде відбуватися.
Тому дякую, хто дивився відео, ставте вподобайки свої, також підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, це буде вам сповіщати, коли я буду виставляти свої нові відео, тому хто спостерігає, буде якраз така заміточки будуть такі. Так, ну і в принципі, вірте в Збройні Сили України, Україна перемогла вже, залишилося тільки вигнати ворога з нашої країни. Тому на все добре, бережіть себе. Слава Україні!